Про те, де люди заробляють гроші, про пересувну пошту, помпу і неспокійну історію. Старожили села Бережці, що на Любомльщині, розповіли про минувшину і сьогодення свого населеного пункту. Згадане село розташоване на березі річки Західний Буг і звідси рукою подати до сусідньої Польщі. Тож яке воно життя у селі, що при кордоні і на березі річки? Далі.
Понімаєте, у нас е, життя було все рівно цікавіше.
У селі Бережці Вишнівської громади двісті двадцять п'ять домогосподарств, населення шістсот двадцять вісім людей. Село розташоване під самісіньким кордоном. Ось там, де високі дерева, річка Західний Буг, а за нею уже Польща. Місцева жителька пані Любов порівнює сьогодення і минувшину. На її думку, колись життя було цікавіше і веселіше, аніж тепер.
З роботи їдуть, співають, е, їду, ідуть до клуба, ще як я була молода, ідуть до клуба, дівчата співають. У нас тут у нас є така, е, була е, така дівчина е, Ніна. Ніно, виводь. Такий першим голосом вона виводить. А зараз, е, м, по, ну як, заглибилися всі в гроші. Раніше, раніше ми жили, думали, що ми е, живемо краще всіх. Ми не бачили оцих туалетів, о- отих унітазів, отих ванн. Ми не бачили, але ми жили. І здорові були. О, і добре було.
Сама пані Любов має тридцять вісім років стажу, двадцять років пропрацювала у місцевому клубі, зараз на пенсії. Господарства не тримає, має собаку і кури. Розповідає про нещодавні зміни у селі. З початку місяця у Бережцях стала курсувати пересувна пошта. Поштарку, яка колись працювала, звільнили. До змін жінка уже звикла.
От у нас зараз е, поштальонку звільнили, так, але везе, везуть е, ну, Укрпошта та. Вівторок і в п'ятницю їде та машина. Приїхала сюди о машина, я вийшла, получила, е, земельний податок заплатила, за світло заплатила.
У місцевій школі навчається вісімдесят шість діток. До дитячого садочка дітки з Бережців їздять до сусіднього села Римачі. Звідси туди організували доїзд для малечі. Нині у садочку в Римачах сорок шість діток, то з обох сіл.
Хто хоче заробити, у нас така місцевість, що можна заробити. Я ж кажу, зараз літо, чорниці. Ну, зараз лисичок нема, бо сухо. О, а то так і лисички, лисички по сто рублів кілограм брали. А хто вмі- знає місця, ну, набирають і на триста гривень, то не на цілий день. А на лохи не їздять, то теж нормально. Ну, але теж адський труд на сонці. Цілий день на сонці.
Багато років тому у Бережцях шукали поклади вугілля, вибурили свердловину. Поклади були невеликі, то і добувати його тут не стали. А от свердловина, з якої б'є чиста вода, залишилася по цю пору. Місце, де вона знаходиться, жителі села облагородили і назвали Помпою.
А у нас тут є, е, у нас тут є таке, знаєте, місце, м, дуже хороше є у культурі помпа. Таке вона там далі, я не знаю, чи ви туди дійдете. Там, я там не була, звісно, там цікаво, там воду святять, купаються зимою. А там, як я ото ще була маленька, може, мило- мені може було п'ять-шість років, отака десь, може, сім років. Е, Там, що то в Польщі є вугілля, і тут приїхали бурувати, думали, що в нас тут шахту відкриють, але тут дуже малий той е, слой того вугілля, і так і осталась та скважина. О, ну то там зараз окультурили, хо- їздять купатися туди, посідають на коника, ціла фіра і дітей, і <laughs> жіночок молоденьких, і їдуть туди купатися.
Житель села Бережці Микола Бризюк на візочку. Усьому вина Чорнобиль. Пан Микола отримує дві тисячі сімсот гривень пенсії. Хоч то і небагато, але чоловік каже, що мусить вистачати. У питанні, коли люди жили краще, тепер чи колись, категоричний.
Коли люди краще живуть, зараз чи раніше жили краще?
Раніше.
А чого?
Як чого? Бо раніше колхози були, все було. А зараз що? Все розбомбили. Нема нічого. Нема чого, куди йти людям робити. Та й все.
А ви працювали в колхозі чи ні?
Да. Тракторист.
Багато.
десять років.
А як так трапилося, що ви на візочку?
Чорнобиль.
Ну, якусь допомогу від держави отримуєте, пенсію, може, яку чи допомогу соціальну?
Пенсію і субсидії.
І субсидію маєте.
Да.
А пенсія велика у вас?
Ні.
А скільки, якщо не секрет?
Дві сімсот.
Чи хватає вам дві тисячі сімсот на життя?
Му, мусить хватати. <laughs> То таке життя.
Пані Надії вісімдесят шість. Жінка чекає, коли їй привезуть газети. Попри те, що вік має поважний, читати іще може.
То ви кажете, чекаєте газети, а ви газети читаєте?
Ну, то що ж, то ще ж, ото я око не бачить ніч, а то я ще трошки бачу.
То читаєте газети ще?
То ще ж газети читаю.
Жінка каже, що ніде не ходить, тільки до церкви. Бере у руки два киї і помаленьку іде. Церква у селі одна, Свято-Покровська. Її освятили і відкрили у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році.
А в нас льон родився крепко хороший, і його вирощували, і, і здавали, і терли, і що на йому тільки не було.
Пішла в колхоз, я б <laughs> ніде не робила тільки в колгоспі. А всякі роботи. І льон, і барак, і картопля, і цукровий барак, і кормовий барак. І все ж треба було руками робити. Тож не було, не було так, як тепер. Та тепер його ніхто й не сіє, того барака.
Пані Надія господарства не має, тримає лише курочок. І тих, каже, сова є лис.
А курочок воно ну, п'ять ще наразі не знаю, бо лисиця приходить і забирає. Леси тут розвелися, вже знаєте, скільки тих лесу. А не знаю на лугах, чи є вода, ви ніхто не бачили. Отут у нас нема.
От нема. Ні.
Бо кажу, хтось сказав, що Буг вилився, що вода, бо і то може і лисиці потопляться.
Село Бережці довгий час не мало спокою. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році село було розділене прикордонною смугою на дві частини. Відтак деяких місцевих жителів виселили у Рожищенський район. Потім люди назад поверталися на рідні землі.
Ну, родилися, то там за полосою, знаєш, де, а, за, а забрали вже потім, то в Рожище вивозили.
А чого вивозили в Рожище?
Бо тут, а чого? Бо тут полоса була, тут була границя, і щось вивозили, хто я знає. А батьків то ще вивозили туди і в Дніпропетровськ, то ще мене на світі не було. Як ще за цара, то вивозили ще туди. А я знаю, я ж не відаю, не, не пам'ятаю.
Перша писемна згадка про село датується тисяча чотириста тридцять третім роком. Назва села Бережці за деякими джерелами походить від місцевості, на якій розташоване село. Мається на увазі те, що село знаходиться на березі річки. Усі старожили, з якими ми спілкувалися, зазначають, що місце, де розташоване село, хороше. І хоч історія села була неспокійною, нині люди, які тут живуть, можуть жити добре. Потрібне лише бажання і мир. Марія Петручик, Дмитро Кудик із села Бережці Вишнівської громади для новин на часі.